Вітаю вас, дорогі брати, сестри, гості. Сьогодні ми продовжуємо тематику, яку розпочинала минулу суботу Катя. Незвичайно неприємна можливо, тема це тема про м'ясо. І наступний слайд. Він сказав: якщо уважно будеш прислухатися до голосу Господа Бога Твого, то не наведу на тебе жодної з тих хвороб який я навів на єгиптян. Бо я Господь, який тебе оздоровлює. Вихід, 15 глава, 26 вірш. І сьогоднішня наша тема це божественне світло на вплив м'ясної їжі. Багато текстів сьогодні взято для нас вісниці Господньої Єліни Вайт. Отже, коли п'ять років тому мені було дано світло щодо вживання м'яса, це було написано 1868 року. Господь відкрив мені, як мало наші люди знають, що вони їдять, купуючи м'ясо на ринку. Коли в організм людини потрапляє м'ясо нездорових тварин, воно отруює кров, викликає різні хвороби і лихоманку. Свідчення для церкви том другий. Наступний слайд. Часто тварин відвозять на базар і продають у їжу тоді, коли вони настільки хворі, що їхні власники бояться довше тримати їх у себе. А деякі способи відгодівлі тварин для ринку спричиняють хворобу. Перебуваючи в замкнених приміщеннях без світла і чистого повітря, дихаючи атмосферою брудного стіла. Відгодована, можливо, гнилизною тварина стає повністю заражена гедотою. Служіння Вайт. Є... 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 Наступне: ті, хто їсть м'ясо, фактично споживають зернові і овочі, які вже були у вжитку. Адже тварина отримує з них поживу для росту. Життя, яке містилося в зернових та овочах, переходить у споживача. Ми приймаємо його, з'їдаючи м'ясо тварини. Наскільки ж краще отримувати його безпосередньо, вживаючи їжу, яку Бог приготував для нас, м'ясо ніколи не було найкращою їжею, а сьогодні його вживання вдвічі більше не бажано, оскільки захворювання серед тварин швидко зростає. Люди, котрі вживають м'ясну їжу, мало знають про те, що вони їдять. У більшості випадків, якби вони бачили цих тварин живими і знали якість м'яса, котре їдять, то з огидою відвернулися б від нього. Люди постійно споживають м'ясо, насичене мікробами, збудниками ракових захворювань і туберкульозу. У такий спосіб передається туберкульоз, рак та інші смертельні захворювання. хвороби. Ми не встановлюємо жодних твердих правил щодо харчування, але говоримо, що в тих місцях, де є удосталь фруктів, горіхів, хлібних злаків, м'ясо не є придатною їжею для Божого народу. Мені було відкрито, як м'ясо робить людей грубими, позбавляє чоловіків і жінок тієї любові та співчуття, яке вони повинні відчувати одне до одного. А низькі пристрасті встановлюють контроль над вищими почуттями душі. Якщо колись м'ясо і було, і було корисним, то тільки не в наш час. Уживання м'яса є причиною захворювання на рак, різноманітні пухлини і легеневі хвороби. Коли вживання м'ясної їжі припиняється, часто з'являється відчуття кволості і нестача енергії. Багато людей сприймається як доказ, що м'ясна їжа суттєво необхідна, але це трапляється тому, що така їжа гарячить кров і збуджує нерви. Тому так важко буває звикнути до її відсутності. Дехто виявить, що полишити м'ясну їжу так само важко. Як для пияка відмовитися від свого ковтка спортного. Однак ця зміна буде для нього зміною на краще. У разі відмови від м'ясної їжі її необхідно замінити різноманітними зерновими горіхами, овочами, фруктами, поживними й апетитними. І це особливо необхідно для людей кволих або перевантажених постійною працею. У деяких бідних країнах м'ясо є найдешевшою їжею. За таких обставин зробити заміну буде значно важче, однак це можливо. Нам потрібно взяти до уваги становище людей та силу довготривалої звички і бути обережними, щоб не нав'язувати їм навіть добрих ідей. Нікого не слід спонукати робити різку зміну. М'ясо потрібно замінити корисною, недорогою їжею. І у цій справі дуже багато залежить від кухаря, Докля... докладаючи старанності, уміння, можна готувати страви, котрі будуть поживними і апетитними, і значною мірою замінять м'ясо. Отже, у всіх випадках виховуйте свідомість, залучайте волю, готуйте добру, корисну їжу. І тоді зміна буде відбуватися легко. А бажання їсти м'ясо швидко промене. Нехай Господь благословить вас, будьте здорові!